Доброе утречко. Всім привіт-привіт, ребятка! Мене звати Моніка, і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні я вам покажу, як проходить мой день. І це перша часть. Просипаюсь я в 6 часов утра. І відправляюся, конечно, зразу на кухню приготувати собі щось покушать. Так як на дворі і ще темності, то я включаю сюди свет. И сегодня хочу я покушать, у меня ничего такого нет, нужно зайти в магазин и будет что-то прикупить. Тому я себе пожарю яйце і зроблю бутербродик. Так, беремо нашу сковородку. І, конечно, нам нужен тостер. Так, тостер. Він в мене застряв. Ну, беремо, давайте ножик. У мене сьогодні усьо чомусь баги у мене весь час. Так, поріжемо хліб, хліб, хліб. Почему он не ріжеться? Так, я не поняла. Давайте ми покладемо його на стіл. Или он без доски вже не ріжет? Ну так, пусть буде. Нарешті я вже <laughs> поставила тостер. Ледь-ледь витягнула. Так. І ще мені нужна тарілка. У вас тоже так проходит утро? Когда вы сонно готуєте собі что-то покушать? І сьогодні без чаю, тому що мені лінь його наливати. Хто кушает, приятного аппетита. Все. Сейчас нам... Ой, плита горит. Сейчас бежим в ванну и собираемся выгулять питомцев. Нужно ще питомцам кушать дати. Так, вот у них есть корм.
Тому що вони не кушали ще. Все, я біжу в ванну. Так, включим камин, тому що очень холодно сейчас, так как уже снежок на улице. Так. Сейчас я беру нашу зубную щетку, зубную пасту и умываюсь очень быстро, потому что у меня уже очень мало часу. Полотенце. Миємо наші ручки, личко и расческа. Расчесываем волосы. Делаем свои делишки. Все. И сейчас мы быстро біжимо на улицу гуляти. І забула вам сказати, що з сьогоднішнього дня я переходжу на українську мову. І свій канал буду вести повністю українською мовою. Так, я хочу одягнути вот такую штани, біле худі і камізелька. І мені ще потрібна шапка. Ну все. Здається, краще, я не замерзну, надіюсь. Тепер ми біжимо за нашими питомцями. Так. Ліза, Лакусік, ми йдемо з вами гуляти. Від нашого дому тепер недалеко знаходиться парк. Як бачите, вже сніжок. Поки вони гуляють, я можу посидіти на шезлонзі. Это парк спа. Кстати, можна даже сходити в спа, але у мене очень мало часу, тому я краще посиджу і почекаю, поки вони погуляють недовго. Все, ребята, пройшло десь минут 20-30, і ми зразу вертаємося додому, тому що мені нужно вже виходити на учобу. Я приходжу, відпускаю Лізуню і Лакусика і біжу одягатися. Одіну я сьогодні в коледж. Даже не знаю, що мені одягнути. Може, вот такой, але да, буде холодно і не в моєму стилі. Я так не хочу появлятися в такому виді. Ну, это не, это тоже плохо. Може, это тоже не подходит.
Мені потрібно щось тепле. Ну, а яке то? Це, ну ні. Може, це. Давайте так, одягаємо це. І мені потрібна куртка. Куртку ми беремо вот таку розову. Ну, отак буде краще. Одягаємо куртку. І так, беремо мій телефон і біжимо брати рюкзак. Іду я сьогодні з таким рюкзаком лапочка. А туди ми кладемо блокнот. Ще один блокнот такий. А далі пенал, який ніколи не поміщає. Ну, давайте ми його залишимо, візьмемо менший. І з собою беремо ще книги. Так. Телефон і кошелёк. Все. Виключаємо камін і побігла учитися. Я вже прийшла в коледж, зараз хочу попити водички, тому що ледь-ледь бігла, і в мене ще залишається час. Фух, я присяду. Устала. Так, зараз я вже йду в аудиторію, клас, ну, не знаю, як це називається, ну, коротше, я вже йду в той. Доброго дня! Добрий день. Без запізнень, будь ласка. Я не запізнилась. Зараз ми одягаємо наш халатик. Да, сьогодні я одна в халаті, тому що не знаю, мне как-то більше нравится, когда все стильно. Так, наш блокнотик. Да, у мене тут просто бардак, але. Ой, шапку ми залишаємо. І все, я учусь. А вам я хочу сказати всім пока-пока. Ждите вторую часть.